Дай Боже здоров'ячка, бабушка Ніна.
Спасибо вам.
Дочечки передали вам усю одежу тут.
Господи, за що вони передають мені?
І в мене від, до вас ще все від них відео.
Мама, не плачте, пожалуйста, только не плачте. Все буде хорошо. Я вас дуже-дуже люблю, цілую.
Хороші у вас діти.
Дуже хороші, воспитані, грамотні.
Переживають за вас.
Ми їх довели до ума. Ну я не поїду, скажіть, що я не поїду.
Я вже сказав.
Люда їм написала письмо. Куди їхати, куди документи в мене є, готові в мене є. А як я можу? Я не хочу, я ухожена. Мені хорошо з сестрою. Куди я поїду, я тут родилася. Я росіянка, хоч я українка, но я ж в Росії родилася вісімдесят чотири года. А куди їхати? Під, під пулі їхати, да? Все там було, все було. А тепер їх нет там нічого. Вся хата розбита. Туди дали поле, хоч і вещи забрати, а куди? Куди я пошлю сестру під пулі? Куди? Хоби був мир, і все, більш нічого. Одного миру нам треба. І все, все було хорошо. Їздили у Суми, туди-сюди. Миру, просто хочеться миру і спокою. От і все я вам скажу.
Ну тоді слава Україні!
Слава Україні!
Дякуємо.
Спасибо вам за все.